Як Hyundai заходив на ринок Північної Америки. Hyundai вперше вийшов на канадський ринок у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Тут він почав продавати Hyundai Pony другого покоління. Він продавався там як модель, котра хоч й не є дуже новою, проте вже перевірена часом. Акцент робився на тому, чим пізніше намагалися привабити покупця і китайські авто. В базовій версії вже були встановлені елементи та комплектації, які в інших авто встановлювали за доплату. На той час у Hyundai це був обігрів заднього скла, розкладні передні сидіння, повне килимове покриття салону, дитячий замок, шини Michelin та прикурювач. Також у рекламі звертали увагу на те, що Hyundai Pony має антикорозійну обробку і їздить на так званому звичайному бензині з додаванням свинцю, що дозволяє економити на паливі. Слід сказати, що бензин цей був дешевший за бензин з додаванням етанолу, але при цьому він є дуже небезпечний для здоров'я. І з часом цей бензин був заборонений. Протягом першого року попит перевищив пропозицію, оскільки Hyundai планувала продати п'ять тисяч одиниць, а продала трохи більше двадцяти п'яти тисяч одиниць. У вісімдесят п'ятому році Hyundai Pony мав найбільші продажі у Канаді серед нових авто. Це була доступна модель, і вона зайняла нішу, від якої відмовилися Toyota, Honda та Nissan, які почали підвищувати ціни. Hyundai вийшла на ринок США у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році з передньопривідною моделлю Hyundai Excel, яка базувалася на другому поколінні Mitsubishi Mirage, але з власним дизайном кузова від Giugiaro. Новий учасник ринку США за цей рік продав понад сто шістдесят тисяч одиниць авто. Продажі продовжували перевершувати очікування в вісімдесят сьомому році, перш ніж впали через проблеми з якістю, які стали очевидними. Тим не менш, Hyundai витратив наступні кілька років, зосередившись на якості, що відобразилося в кращих гарантіях та безкоштовному обслуговуванні протягом перших двадцяти чотирьох тисяч миль. Ціна Hyundai Excel починалася з п'яти тисяч доларів у вісімдесят шостому році, і це було значно нижчим, ніж у всіх автомобілів, що продаються в США в той час, за винятком югославського Юго. Згодом ціни зростатимуть, як і кількість моделей, що продаються. Hyundai вже представив у Канаді седан більшого розміру під назвою Stellar, і він також досяг успіху. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому модельному році Hyundai представив у США седан більшого розміру під назвою Sonata.
Її стартова ціна у дев'ять тисяч сімсот доларів була на дві тисячі доларів менша, ніж у японських авто цього класу Honda Accord, Mazda шістсот двадцять шість або Toyota Camry. Звичайно, для багатьох споживачів це не мало значення, оскільки всі три японські конкуренти встановили високу роздрібну вартість завдяки репутації надійних авто. Hyundai продаватиме свої автомобілі, виходячи з концепції автомобілі з високим рівнем оснащення, які при цьому залишаються доступними. У дві тисячі першому році Hyundai почала продавати Santa Fe в США, обігнавши майже на два роки конкурента Honda Pilot. До дві тисячі п'ятого року Hyundai продавав дуже доступний розкішний седан ікс джі триста п'ятдесят. По суті, це був Mitsubishi Debonair. І все було готове для представлення Hyundai Equus у США у дві тисячі дев'ятому році. Це проклало шлях до створення бренду Genesis як флагмана руху Hyundai до сегменту розкошних авто у США. Hyundai, е, який також володіє Kia Motors, успішно спромоглися створити унікальне місце для Kia, яка майже пішла з ринку США наприкінці дев'яностих років. Kia розробляє свої автомобілі зі спортивною естетикою, а Hyundai пропонує більш розкішний і плавний дизайн. У зв'язку з цим Hyundai докладає активні зусилля щодо використання базових платформ для створення дуже різних продуктів. Hyundai продемонстрував чудову здатність виходити на ринки на основі цінової переваги та зарекомендувати себе як якісний бренд, до якого повертаються покупці. І важко навіть уявити, наскільки далеко просунувся виробник Hyundai Pony та Hyundai Excel менше ніж за тридцять років. Цікавий факт. Згідно з дослідженням надійності автомобілів у США, проведеним компанією джей ді Power у дві тисячі двадцять другому році, Kia була виробником з найвищим рейтингом надійності в США, з найменшою кількістю проблем на сто автомобілів. Hyundai був близький, вигравши бронзу, але золоту медаль за якість отримала Kia. А як ви ставитесь до автомобілів Hyundai та Kia? Напишіть.